Поговоримо про південь України, зокрема про Херсонщину. Окупанти продовжують завдавати авіаційних ударів по області. Місцева влада повідомляє, що росіяни випустили по регіону двадцять чотири керовані авіабомби з опівночі. Під ворожим вогнем опинилися чотири населені пункти Бериславського району. Загарбники також застосували дрон. Вони скинули вибухівку на адміністративну будівлю у місті Берислав.
Олександр Толоконніков доєднується до нашої розмови. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вітання вам, пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, яка зараз ситуація в, по вашій області, по регіону?
Ну, на жаль, просто збільшується кожного дня авіаційні нальоти, авіаційні удари керованими авіабомбами, зменшується інтервал, з яким вони його, ці удари наносять. Вже зараз тридцять вісім керованих авіабомб було скинуто на населені пункти, такі як Миколаївка, Тягинка, Бургунка, Ольгівка, Іванівка. Також поряд з Антонівкою були скинуті дві авіабомби, на щастя, без постраждалих. І ось зараз знову лунає повітряна тривога, скоріш за все, знову заходять на удар СУ і знову будуть скиди. Тобто, якщо казати, що вчора було двадцять шість керованих авіабомб, які вони скинули на населені пункти Бериславського району, то сьогодні вже тридцять вісім, і це ще не кінець, на жаль. То збільшується кількість. На щастя, постраждалих внаслідок сьогоднішніх ударів авіабомбами немає, є тільки один постраждалий в Станіславі. Чоловік сімдесяти двох років отримав поранення внаслідок, точніше, скоріше, навіть це емоційна така нервова реакція на стрес. Була надана допомога на місці, сімдесят два роки чоловіку. На щастя, легкі поранення. Також були, був обстріляний Кизомис, також по Червоному маяку росіяни вже ввечері, ввечері обстріляли боєприпасами запалювальними, скоріш за все, це фосфорні боєприпаси, заборонені світом. Така ситуація на Херсонщині, продовжуються вибухи чутні, чутно, і бачимо, що тільки посилюються ці обстріли тут у нас.
Стосовно стану об'єктів укриття, тут якраз доречне запитання, чи є можливість в людей вчасно діставатися їх, в якому вони стані, і особливо, коли йдеться не про місто, а коли йдеться про невеликі населені пункти.
Ну, там також є укриття, в яких проводяться ремонти, також і в будинках культури і в школах ремонтуються укриття для того, щоб люди могли потім вже коли ну, навчатися діти там могли не тільки онлайн, і офлайн, то це обов'язково. Але в цих населених пунктах, які під обстрілом, на жаль, там немає можливості проводити ремонти, тому що ми не можемо відправляти людей туди, і ми просимо просто людей виїхати звідти і допомагаємо їм всім, тому що там дуже небезпечно і не тільки для тих людей, які будуть проводити ремонти, а й для тих людей, які там проживають. І ми наголошуємо, що просто треба позвонити на гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два, ми приїдемо, чи правоохоронці, чи волонтери, чи наш соцзахист приїде, допоможемо виїхати з цих небезпечних населених пунктів.
Пані Наталя Гуменюк зауважувала напередодні про те, що росіяни застосовують, ну, якщо не нову, то повторюють цю тактику застосування саме на півдні нашої країни одночасно і ракет, і оцих кабів, про які ви згадали, керованих бомб. Тобто для того, щоб наша система П П О не могла справитися, ну, ще більше залякувати, робити ще більше вибухів, які можливі. А, пане Олександре, чи є, ну, взагалі, от порівняння з того, що є, ну, не страшнішим, а що завдає більшої шкоди, скажімо так, тому що страшно все. Ми розуміємо, що для людей будь-які вибухи – це надзвичайно неприємно, страшно, боляче і так далі. Стосовно того, що найбільше завдає шкоди.
Ну, наскільки я розумію, то, по-перше, хочу сказати, що таких, такої кількості авіабомб, які летять зараз на Херсонщину, ніколи не було. Ну, за весь період деокупації, поки ми тут. І тому це, ну, то було дві, три, це був Кизомис під обстрілом, Велетенське, також Козацьке, Веселе під постійними, але це було одна-дві за добу. Зараз тридцять вісім, і це не кінець. Щодо ракет, то, на щастя, до нас мало долітають ракет, слава Богу, вони не випускають по Херсонщині ракети в таку більш великій кількості. Але що стосується авіабомб, їх дуже важко о, збити саме П В О, тому що якщо можна ракету, є в нас можливості збивати в наших сил оборони, то саме керовані авіабомби майже неможливо, тому що вони летять дуже низько, швидко запускаються, і наскільки я розумію, я думаю, що буде рішення і цьому, але, на жаль, зараз так. І щодо руйнувань, то приблизно, мабуть, одні й ті ж руйнування, це якщо вони влучають в будинок, то будинок, ну, від будинку нічого не залишається, тільки вірва там в там два-три метра і в діаметрі двадцять метрів, приблизно так. Ну і поряд, звичайно, руйнуються всі будинки вибуховою хвилею.
Пане Олександре, коли йде мова і коли артикулює місцева влада з приводу того, що інколи потрібно ухвалити правильне рішення, зокрема евакуюватися з тих населених пунктів, які найбільше страждають від російських терористичних цих обстрілів, чи е, є також розуміння, що інфраструктура може виявитися не готовою до зимового періоду, що буде і важко зимувати людям, які все, все-таки зважуються і, і збираються залишатися далі під обстрілами?
Так, звичайно, от якраз про це також йшлась мова і на Конгресі місцевих рад за головуванням Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, і також до нас приїжджав заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба і перевіряв саме критичну інфраструктуру на тому ж самому острові, як іде підготовка до опалювального сезону. І зараз можемо сказати, що опалювальний сезон, якщо, дай Бог, щоб так далі і було, то зараз на дев'яносто п'ять відсотків готовий, в тому числі і мікрорайон Острів, де окремо навіть забурили скважину для підпитки магістралі. І ми будемо готові підключити всіх, коли буде необхідність до теплопостачання, коли буде саме от три дні менше середньодобова температура менше восьми градусів, будемо підключати вже. І дай Бог, щоб так і було. Щодо укриттів, також перевіряв заступник керівника Офісу Олексій Кулеба, перевіряв у захист критичних вузлів та критичної інфраструктури саме габіонами та бігбегами з піском. І ми бачили на очі, як от попала міна в самі ці бігбеги, і вона врятувала, в принципі, сам трансформатор. І це дієво, але, ну, на жаль, це все, що ми можемо зробити, щоб захистити таку критичну інфраструктуру зараз тут.
Чи знаєте вже, скільки буде відкрито пунктів незламності?
Вже зараз сто сімдесят п'ять відкрито, двадцять вісім в самому Херсоні.
Тобто вони вже працюють деякі, я правильно почула?
Так, так, двадцять вісім в Херсоні, загалом сто сімдесят п'ять по, по області, але от ці сто сімдесят по області майже вони не закривались, тому що ті населені пункти, які на узбережжі, і, ну, в Бериславському районі, там багатьох немає електропостачання, газопостачання, і там люди якраз рятуються за рахунок цих пунктів незламності, тому що там підзарядитись, побалакати з рідними за, за рахунок там старлінків, які там знаходяться.
Угу.
Ситуація, да, бачимо, що складна, але скажіть, будь ласка, от за оцінкою якраз військової адміністрації, скільки людей, можливо, відсотково ви можете назвати, продовжують залишатися в небезпечних районах територіальних громад?
Якщо казати, що е, зараз в нас е, сто сімдесят тисяч на Херсонщині знаходяться, з них сімдесят дві – це в самому Херсоні, то в самих небезпечних районах там приблизно десять-дванадцять тисяч. Це приблизно також, тому що ми не можемо точно сказати, тому що люди виїжджають, повертаються. Ну, але ми всіх умовляємо виїхати і не повертатися, поки не буде безпекова ситуація дозволяти.
Не можемо не говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованій частині Херсонщини, тому що паспортизація, катування, вмовляння людей йти воювати на стороні Російської Федерації, це все відбувається, погрожують українцям і так далі, забирають в них житлові приміщення певні. Щось того, що ще вигадують росіяни, пане Олександре, що можете розповісти?
Якраз що стосовно мобілізації, там Генічеська громада повідомляла, що майже три місяці збирали якийсь батальйон добровольців, ледве назбирали окупанти з колаборантів, вони пішли десь на запорізький напрямок і там і згинули всі, в принципі, і ніхто не повернувся, тільки як повернулись, довідка роздали матерям, що їх сини загинули, ну, в бою. Тобто ми розуміємо, що для росіян, в принципі, всі українці це не є там свої люди, і вони, звичайно, їх будуть кидати на передову або на розмінування тілами е, цих мінних полів. Е, Ми, ми все це розуміємо. Я думаю, що на лівому березі також всі е, розуміють, і там немає черги і бажаючих іти воювати за них. Що стосується паспортів, також сьогодні я читав інформацію, що росіяни дуже зараз знервовані, дуже злі, і ось навіть на, вже на блокпостах зупиняють людей, які їдуть там по справах. Якщо бачать український паспорт, просто рвуть його. Ну і а що стосовно інших там забезпечення, то вони не можуть не запустити ні школи, ні лікарні, тому що не вистачає спеціалістів, і в тому числі вони ще й не виплачують людям пенсії, людям заробітні плати, які пообіцяли, які зголосились на них працювати. Тому люди, звичайно, навіть які там працюють, то зневірились вже в цій владі, попри те, що вони там обіцяли. Щодо там ремонту доріг, зовсім про це казати нічого, тому що вони зруйнували своєю технікою дуже багато доріг. Зараз якийсь там ямочний ремонт, підсипають щебнем. Ну, тобто просто, ну і грошей немає. Вони самі кажуть, там ті гуляйтери, які зараз обіймають там посади, людям кажуть, грошей нема, як кажуть, як казав один класик в лапках, ну ви держитесь.
Так, дякуємо вам, пане Олександре, спасибі за інформацію. Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації.